Робота в спецпральні – це не про одяг, це про безпеку. Ми відповідаємо за те, щоб працівники атомної станції щодня почувалися комфортно та були впевнені у своєму надійному захисті. Переконана Юлія Ластовська, дезактиваторниця цеху дезактивації та радіоактивних відходів Рівненської АЕС. Вже близько двадцяти років Юлія сумлінно працює на енергогенеруючому підприємстві, дбаючи про чистоту робочого одягу персоналу атомної станції. Цьогоріч за свою віддану й старанну працю атомниця була відзначена занесенням на дошку пошани РАЕС.
У дві тисячі шостому році я влаштувалася в санперепускник першого, другого блоку. Я там пропрацювала, напевно, рік, трошки більше, і перейшла в спецпральню першого, другого блоку. А вже звідти я перейшла сюди на третій блок. І вже по цей час я тут працюю.
Основними виробничими завданнями Юлії є дезактивація спецодягу, спецвзуття та засобів індивідуального захисту персоналу атомної станції. У спецпральні щодня обробляють десятки комплектів спецодягу. Кожна річ проходить суворий контроль і вимагає максимальної уваги. Її світ – не просто спеціалізоване обладнання, це простір, де чистота дорівнює безпеці й гарантії життя.
В мої обов'язки входить прати спецодяг. Слідкую за машинами, це загрузка, це вигрузка. Коли вигрузила, я вже передаю іншій, яка стоїть на черзі, наприклад, сушка. Вона його сушить, цей спецодяг, інші складають, інші прасують, ще інші подають на санперепускник.
Кожен процес є особливим, складним та відповідальним, тому в цеху дезактивації та радіоактивних відходів немає випадкових людей. Усі працюють, наче один великий злагоджений механізм.
Люблю свою роботу, мені найбільше подобається результат нашої роботи колективної.
Саме тому найбільшою цінністю для Юлії є її колектив. Повага, взаємопідтримка колег щодня допомагають атомниці працювати ефективніше та додають сил для досягнення поставлених цілей.
Ми просто як одна сім'я тут. Це другий дім. Тут легко працювати в плані морально і, напевно, від цього не відчувається фізичне навантаження. Ми всі дуже дружні.
Професія, яку обрала Юлія, складна і надзвичайно відповідальна. Дезактиваторниця цеху дезактивації та радіоактивних відходів як ніхто розуміє важливість і значимість свого ремесла задля гармонійної і чіткої роботи підприємства. Тому вважає, сумлінне виконання своїх безпосередніх обов'язків сьогодні є запорукою безпечного завтра для усього персоналу Рівненської АЕС. Альона Грищук, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.